Чи безпечно заправляти повний бак вашої автівки бензинової чи дизельної у, у спеку? Бо зараз у Тіктоці завірусилися відео, де усі на автомайданчиках, як усі псевдоексперти кричать, що якщо ти заправляєш повний бак на автівці улітку, то буде витік, щось там буде горіти, взриватися. Боже, яка чушь. Давайте так. По факту, на каналі МАМКИН АВТОЕКСПЕРТ, чи безпечно заправляти повний бак у спеку? Поїхали. Ну, якщо ми вже говоримо про бензин, то, звісно, хочу напам'ятати, що на нашому каналі ми зараз розігруємо сто літрів палива. І ось тут там підіть, подивіться опис під цим відео. Є класнючі умови, сто літрів палива для вас будь-якого. Е, і це для наших підписників, тому що підписуйтесь та натискайте дзвоник. Привіт, друзі автомобілісти! Сьогодні ми розберемо одне з найпоширеніших питань, яке хвилює багатьох водіїв у спекотні літні дні. А чи безпечно заправляти, чи небезпечно? І головне, чи не призведе це до небезпечного розширення палива? Давайте розберемося. Фізика процесу. Перш за все, давайте пригадаємо елементарну фізику. Як і більшість рідин, бензин і дизельне паливо розширюються при нагріванні, і це факт. Це абсолютно нормальний процес, і чомусь ніхто не враховує, коли це знімає свої тіктоки. Бензин розширюється приблизно на нуль цілих дев'яносто п'ять тисячних на кожен градус Цельсія. Дизельне паливо розширюється трохи менше, приблизно на вісімдесят три тисячних на кожен градус Цельсія. Що це означає на практиці? Уявімо, що ви заправляєтесь, коли паливо в підземному резервуарі має температуру близько п'ятнадцять і шість, хоча такого в нас немає. А ваш автомобіль стоїть на сонці, де температура, скажімо так, сорок чи п'ятдесят. Різниця температур становить двадцять чотири і чотири. Це я вам такий дуже-дуже крутий приклад привів. І давайте трошечки порахуємо. А для бензину, давайте середній бак п'ятдесят літрів, розширення складе близько одного цілого шістнадцять сотих літра. Тобто п'ятдесят літрів бензину перетворяться у п'ятдесят один літр. Для бензину бак сімдесят літрів, розширення складе один і шість літра. Для дизеля бак п'ятдесят літрів, розширення складе одна ціла одна сота літра. Для дизеля бак сімдесят літрів це буде лише одна ціла сорок три сотих літрів. І як бачимо, об'єм дійсно збільшується, але на якісь, ну, не на якісь катастрофічні величини. Чому це небезпечно? Інженерні рішення. Ось тут на допомогу приходять сучасні технології та інженерна думка, які, в принципі, закладені в конструкцію вашого автомобіля з самого заводу. Простір для розширення – це перше. Ваш паливний бак ніколи не заповнюється на сто відсотків його номінального об'єму. І виробники завжди залишають невеличкий, невеликий вільний простір зверху, це так званий повітряний простір. Зазвичай він становить від п'яти відсотків до десяти відсотків від загального об'єму баку. І ви ж, мабуть, бачили колись там, знаєте, як маршрутчики заправляють свої дизельні Ці яких бусики, вони їх роз, розкачують, розшатують так і потім дозаправляють ще. Це вони роблять саме, вони вивільняючи цей вільний простір, так п'ять-десять відсотків, щоб заправити більше. І цей простір саме і призначений для компенсації розширення палива. А є така система улавлювання випарів, евап-система так звана. Це ключовий елемент безпеки. Усі сучасні автомобілі, до речі, обладнані евап-системою, яка збирає паливні випари, які утворюються, зокрема, при нагріванні, і направляє їх у спеціальний вугільний фільтр, каністру так звану. Звідти випари потім подаються в двигун для спалювання і все. Ну, це не у всіх автівках, відразу скажу. Це не тільки екологічно, в принципі, але й безпечно, оскільки знижує тиск у баку та запобігає його розриву. Автоматичне відключення пістолета. Оце та, той фактор, який є на А З С. Заправні пістолети мають спеціальний клапан, який автоматично відключається, коли паливо досягає певного рівня в горловині баку. Це запобігає переливу. Вентиляційні клапани та клапани перекидання також є така тема. Паливні баки мають систему вентиляції, яка дозволяє повітрю входити та виходити з бака, коли паливо витрачається або розширюється. А у разі перекидання автомобіля спеціальні клапани перекривають подачу палива, запобігаючи його витоку. Коли це може бути небезпечно? А я вам зараз поясню. Це дуже рідкісні випадки, коли можуть виникнути проблеми. І чому варто дотримуватись рекомендацій. Доливання до щілини. То знаєте, як ви полюбляєте там поштовхати туди. Найчастіша проблема саме виникає, коли водій намагається долити паливо після першого відключення пістолету. Це може призвести до того, що паливо потрапить у вугільний фільтр евап-системи. Це не, ну, це не викличе вибуху, звісно, але може пошкодити евап, що призведе до загорання індикатора Check Engine. Буває таке, і це дорого для ремонту. Несправна евап-система. Якщо евап-система несправна, наприклад, забитий фільтр або пошкоджені клапани, тиск у баку може зрости сильніше, ніж зазвичай. Але навіть у цьому випадку конструкція бака розрахована на певний надлишковий тиск, саме ці п'ять-десять відсотків. І раптовий вибух, чи, чи коли воно почне горіти на сонці, це край малоймовірно. Сучасні баки витримують значні внутрішні навантаження, дуже старі автомобілі, навіть які випущені до появи евап-системи до початку дев'яностих років, мали простішу вентиляцію. Теоретично у них ризик витоку або випарів може бути трохи вищим, але навіть там був передбачений вентиляційний отвір. Бензин чи дизель. Є різниця? Ну, от давайте з вами ще це розберемо. Як ми вже з вами згадували, бензин розширюється трохи більше, ніж дизельне паливо при однаковому підвищенні температури. Однак для обох видів палива, палива діють ті ж самі принципи безпеки. В обох випадках а, передбачений простір для розширення. Що, блін, сонечко, що у бензинових, що у дизельних, і в обох випадках працюють системи вентиляції та уловлювання випарів. І для обох видів палива не рекомендується доливати після автоматичного відключення пістолета. Вплив спиртових добавок у даному випадку, до, до речі, біоетанол, це теж не, не є небезпечним. Сучасний бензин часто містить добавки етанолу, в принципі, як у нас у всіх. десять відсотків, п'ятнадцять відсотків, чи впливає це на безпеку розширення? Ну, давайте далі. Дослідження показують, що додавання етанолу до двадцяти відсотків практично не змінює коефіцієнт теплового розширення бензину або змінює його дуже незнач-, ну, незначно, тим менш ніж на два відсотки. Має, етанол сам по собі має вищий коефіцієнт розширення, ніж чистий бензин, але в невеликих концентраціях у суміші це не створює додаткової небезпеки і повністю компенсує запасом об'єму баку. А, у якості висновки можу сказати, що е, чи небезпечно заправляти повний бак у спеку? Ні. У переважній більшості випадків це абсолютно безпечно. Сучасні автомобілі спроєктовані з урахуванням розширення палива. У них є вільний простір у баку, система уловлювання паливних випарів ЕВАП, автоматичне відключення там заправного пістолета це зі, з боку А З С. Головне правило – не доливайте палива після того, як пістолет автоматично відключився. Це може призвести не до вибуху, не до вибуху, а до пошкодження дорогої евап-системи вашого автомобіля. Заправляйтеся спокійно, насолоджуйтесь літом і не хвилюйтеся за розширення баку. Інженери вже под-, вже подбали про вашу безпеку. Але якщо у вас залишились запитання, пишіть їх у коментарях. Звісно, підписуйтеся, з вами був Бабл. А я вам напам'ятаю, я це все знаю, бо я був дуже багато років працівником паливної компанії саме роздрібного бізнесу. Тож, на все добре.